Хто сказав, що на коліна стають тільки в церкві? Наші пращури ставали перед землею, не з покори, а з вдячності, перед першою оранкою, першим зерном, перед нею. Її називали матір'ю сирою, бо вона приймала все – і піт, і кров, і сльози. А що ми кладемо в неї зараз? Ми захоронюємо те, що вже не потрібно, в те, що нас годує. Раніше мертвих спалювали, а в землю сіяли життя, пам'ять, подяку, бо вона жива. І є дні, коли вона відкрита. Казали, земля сьогодні чує, приймає, вбирає. Це було після Юрівого дня, двадцять третього квітня. У ті дні клали першу жменьку з поклоном, ховали вишиті нитки, яйце, зерно, як оберіг для роду. А на Наддніпрянщині казали, у цей день не можна лаяти землю, бо все почує. Так записала Катерина Грушевська у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Бо це не казка, це пам'ять, і якщо вона звучить, значить жива. Повний ritual у Телеграм. Там усе, що покласти, що сказати, коли йти. Лише ти і земля.